Що ви хочете від мене почути?
Навіщо ви дістали доньку з могили?
Мене Евелінка попросила.
Тобто?
В ніч після поховання мені наснився сон. До мене прибігла донечка, обійняла мене міцно-міцно і сказала: "Тату, а ти ж казав, щоб я поверталася додому, що б не трапилося в моєму житті. Так забери мене звідси".
І ви вирішили відкопати тіло доньки?
От я хотів забальзамувати його і тримати в будинку, який купив для неї. Там знайомий поїхав за кордон, залишив мені ключі від гаража, щоб я наглядав за машиною.
Це результат експертизи Д Н К епітелію з-під нігтів вбитих дівчат Ілони Стадник і Лілії Кулик. Вона повністю збігається з вашою. Навіщо ви це зробили?
Щоб забальзамувати Евелінку якнайкраще. Мені треба було тренуватися. Тому я і викупив труп в одному з обласних моргів. Це була нікому не потрібна наркоманка.
І у вас нічого не вийшло?
От тоді я і зрозумів, щоб досягти ідеалу, дівчата мають бути схожі на мою доньку. Ну, там вік, зріст, вага, пропорції. Треба було правильно розрахувати кількість бальзамуючого розчину. А повії – це сміття. Зникають, і ніхто їх не шукає.
Якщо ви так зневажаєте повій, навіщо одягнули Стадник костюм вашої доньки? Ще й до хімчистки його здали.
Коли відкопав тіло доньки, костюм дуже смердів. Хотів його викинути, а потім згадав, що Евелінка його обожнювала. Рука не піднялася. А на повію одягнув. Ну, по будинку інших речей не було. Донька ж навіть переїхати туди не встигла.
А інсталяцію з трупів навіщо зробили?
Хотів подивитись, як будуть вести себе тіла в побутових умовах, ну, після бальзамування.